І Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми зібралися у святому храмі, щоб прославити, віддати хвалу Божій Матері, нашій заступниці перед престолом Всевишнього. Яке свято сьогодні ми святкуємо, яку подію згадуємо? У дуже давні часи, коли наші праотці Адам і Єва згрішили ще будучи у раю, і коли Господь покарав їх вигнанням з цього раю, то Він дав обітницю нашим праотцям, що сім'я жони зітре голову змія. І ось, ось оцю обіцянку Адам і Єва понесли і передали усім своїм нащадкам. І ця обітниця пройшла через віки, пройшла через людські племена, утворювалися нові народи, і люди знали, що повинен прийти, прийти Спаситель, який повинен визволити рід людський від влади гріха і від влади смерті. Так у старозавітні часи, старозавітні пророки, яким було дано бачити майбутнє, вони пророкували подію про пришестя Божої Матері. Так Давид цар писав у своїх псалмах: «Стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена». Тобто він своїм духовним зором бачив славу Пречистої Божої Матері, яка стояла праворуч від Бога. І ще він говорив, що уся слава у середині її, тобто у середині Матері Божої. Це було за тисячу років до пришестя Спасителя. А за сімсот років до цього пришестя святий пророк Ісая так пророкував. Ми ці слова всі знаємо із його пророцтва, що діва зачне в утробі і породить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». І ось, браті і сестри, пророки і люди, які жили у старозавітні часи, вони жили вірою в обітницю того, що прийде Спаситель світу. А ми живемо у ті часи, коли оці пророцтва Старого Завіту уже збулися, коли вони сповнилися, і коли оці хмари, морок Старого Завіту розвіявся. І прийшли нові часи. І ми знаємо, що давно-давно, більше двох тисяч років назад, народилася Діва Марія. Народилася у батьків, які б народили її вже у такому віці, ну, майже похилому віці. І тому вони не могли жити довго, щоб виховати свою доньку Марію. І коли прийшов час, коли вони вже стали слабими, вони відвели трьохрічну Марію у храм. Тоді був такий звичай у іудеїв, коли дітей жіночого віку відводили у цей храм на виховання. Це як був притулок для дітей-сиріт. І от вона у трирічному віці була приведена у цей храм. Її батьки Іоаким і Анна були із царського роду Давида. Вони вели свій родовід від Давида. І тому, зібравши всіх своїх родичів, вони проводили урочисто Божу Матір. Прийшли родичі Діви Марії, дівчата, взяли свічки і провели її процесію до храму. І там пророк Захарія, батько Івана Хрестителя, який був у той рік первосвященником, зустрів її на порозі храму і показав їй храм, і увів її у святая святих. І там вона жила до свого повноліття. І от, браті і сестри, Свята Церква називає Діву Богородицю ранішньою зарею, досвітньою зарею, яка попереджає схід сонця. Тому що коли народилася Діва Богородиця, то це стало знаком нашого спасіння, тому що народилася та, яка повинна була народити і народить нашого Спасителя Ісуса Христа. І ось потім з'явилося Сонце правди, наш Спаситель Ісус Христос. Це сонце ніколи не заходить. І хоча зірка ранішня, вона перестає світити у променях ранішнього сонця, то оця зірка Діва Богородиця, вона світить усьому людству постійно і буде світити постійно до кінця віку, до самого другого пришестя. І буде світити також у тому світі. І ось, браті і сестри, ми сьогодні з вами слухали Євангеліє, яке завжди читається у Богородичні свята. Ми знову з вами зустрілися із Марфою і Марією і зустрілися з тим, що проповідував Ісус Христос. І от коли Він проповідував, то, як говорить євангеліст, одна жінка із натовпу сказала: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». Оце, браті і сестри, було перше пошанування Діви Марії, перше визнання її, що вона є святою Дівою, тому що вона народила того, хто тоді ходив по землі, пророкував людям, зціляв людей і возвіщає їм, що прийшло спасіння. Браття і сестри, Григорій Богослов говорив, що як хмари закривають сонце, і так гріхи людські, гріх людини, яка не хоче позбавитися від цього гріха і не хоче покаятися в ньому, отак вони закривають Бога від християнської душі. І от, браті і сестри, Щоб бути достойним заступництва Божої Матері, ми повинні почастіше заглядати у свої душі, почастіше дивитися, що там у нас робиться, хто там у нас живе. Тому що грішна душа, вона недостойна заступництва Божої Матері. Тому, браті і сестри, згадуючи події життя Пресвятої Діви Марії, будемо пам'ятати, що вона є матір'ю нас усіх, усіх християн, і вона заступається за всіх нас, але заступається за тих, хто щиро розкаюється у своїх провинах, у своїх гріхах. І той, хто просить у неї захисту, розкаявшись у своїх провинах, ніколи не буде посоромлений. Нехай Божа Матір охороняє своїм заступництвом усіх нас, всіх православних християн, нашу батьківщину Україну, наших воїнів, які захищають нашу державу і всіх нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всіх вітаю з святом. Браті.